Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі присвячено в'язання Joanna Knit. Зараз в мене дещо таке, знаєте, екстрене підключення чи не екстрене, бо в мене не було часу, на жаль, записати вам привітання, але влог потроху записувався. Я вітаю всіх, хто зайшов на мене до каналу, і нових підписників, дівчат, які коментували мені мої попередні відео. Тож я рада нової зустрічі з вами. Цей влог буде більше стосуватися в'язального ремонту, і в мене буде одна готова робота. Ну і, звісно, завершені речі, які я хотіла довести до того стану, який мені був потрібен. Ну і в цьому влозі, трошечки не заплановано для мене, ми з вами підемо в магазин, в якому я знайшла цілу поличку для рукоділля та пряжі. Якщо вам цікаво подивитися про в'язальні ремонти, так, це справді тема окрема, яка може бути у нас у в'язальниць. Якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною і беріть каву, чай і гарного вам перегляду.
Зараз вівторок, вівторок, сімнадцяте жовтня, і я хочу показати вам свій процес. Я вже зараз в'яжу ось таку шапку своїй дитині з таких двох кольорів. Вона заявлена у спільнику Шапкоманія двадцять двадцять три. І ви знаєте, я взагалі планувала, що тут буде не синій колір, а зелений з залишків, але якось сталося, що я побачила, що ці, цей жовтий дуже класно пасує до жовтого кольору, який є в курточці мої, мого сина. І подумала, докуплю синій і буде такий цікавий комплектик. А що мене зараз е, у цій пряжі, вибачте, у цьому виробі е, засмучує, це те, що Мені, по-перше, здається, що це, <laughs> це досить велика шапу, буде шапуля. Дитині лише чотири роки, і, ну, якось справді я думаю, що це досить, ну, велика кількість петель набрана в мене, десь сто один сто два. А в'яжу спицями чотири. Чому так? Тому що, по-перше, в мене були розрахунки, і за ними, ну, нібито я набрала все правильно. Але потім я подумала, що у нас тут зараз в Остраві дуже холодає, похолодало, дуже так сильно, і е, я рахую, що найближчим часом дитині якраз знадобиться досить тепла шапка. А значить, я сюди докуплю якусь недорогу шапочку за крон п'ятдесят шістдесят тоненьку, і вона буде підкладом. І таким чином те, що це зв'язано більше, ніж я думаю, компенсується ця великость. До речі, це пряжа Merino, Merino від, від виробника ді ем сі. Я ним, цією ниткою вже в'язала ось цей гарбузик. І а, також в мене була, були рукавички кактуси. До речі, зараз же син їх використовує. І взагалі хочу сказати, що на цьому тижні в мене а, а, якось після того, як я багато в'язала на два спільники одночасно, я, в мене був такий, знаєте, в'язальний відпочинок, в'язальна, в'язальна перевтома. І а, я нічого не хотіла в'язати, я навіть примусила себе в'язати цю шапку. Спочатку я почала в'язати жовтими кольорами, набрала і потім розпустила. Мені набридло, що в мене всі шапки лицьові, думаю, нехай буде рис. І а, хочу ще сказати, що я планую найближчим часом. Знаєте, буває таке, коли збираєш багато, збирається багато речей, які потребують ремонту. І ось у мене зараз буде такий собі в'язальний ремонт, скажімо. Ось у мене є така кофтинка, точніше, вона є в мого сина. Я в'язала цей дуже класний светрик рік тому. В'язала я його з пряжі, не знаю, як вона, вже не пам'ятаю, як називається, але а, наразі вона не, ніде не продається, бо магазин за... закритий вже. А пряжа твідова, альпака тут є, светрик, регланчик такий колючий, але за довжиною він став закороткий. Я поміряла рукава, довжину рукавів від горловини і поміряла довжину самого виробу. І я думаю, що ось у мене є залишки цієї ниточки, ось такі, і я думаю, що дуже, до речі, дуже класна нитка,
Шкода, що такої більше я ніде не придбаю. Я хочу дов'язати довжину, довжину цього виробу. Дов'язати, до речі, буде не дуже багато. Я порівняла з речами, які мій син носить зараз, і довжини там буквально сантиметрів п'ять, і буде якраз, можливо, навіть і рукава дов'яжу, побачу. І також у мене є в планах, знаєте, ще один ремонт, це ремонт шкарпеток. Я в'язала собі та чоловіку шкарпетки з ось такої нитки, це а, пряжа Alize Tweed, а, це напіввовна. А, ось в мене такого кольору шкарпетки, а в чоловіка шкарпетки такі самі, тільки шкарпетки негативи, так? Ну, звісно, що шкарпетки зношуються і вони протерлися в усякому разі в мене за рахунок взуття. За рахунок взуття я хочу там петлі трошки підібрати цією ниточкою. Тобто і у чоловіка так само зв'язати п'ятку нову. От такі в мене ремонтні роботи будуть на цьому тижні. Сьогодні середа, вісімнадцяте жовтня, і я вже дов'язала шапулю для свого сина. А, вона вийшла ось така величка-невеличка. Зараз ще буде в мене В Т О. А, трошечки жалкую, що я мало жовтого а, пров'язала ось до убавок, до початку убавок, або тоді б вона була довшою, але з урахуванням цієї синьої смужки, то наче має бути добре. А до того ж, ось такі в мене залишки є. Синій, цей синій я планую також пустити по цим місцям. А це в мене будуть такі типу гребінці, як у дракоші. Це буде в мене шапка дракончика, бо в мене дитина любить динозаврів та драконів, нехай буде динозавром. Dino, Dino шапка. Також за вчорашній вечір я розпустила а, резинку а, на цьому светрику, на цьому реглані, і буду, буде в мене дов'яз. Буду робити його довшим. Ручки підходять по довжині, це вже класно. І буде далі, буде далі. Твід дуже гарний, дуже гарний, він мені дуже подобається, цей зелений колір, він вам передається більше жовтим в житті. Взагалі цей колір зовсім інший, ніж на камері, і це така собі вічна проблема цього реглану, що він передається неправдиво. Ну, може, зараз так трошки краще, але, коротше, робота триває навіть до в'язу ремонту. Це чудово, як я думаю.
Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, і я хотіла вам сказати, що мій задум по реанімації ремонту шкарпеток таки здійснився. Всі проєкти, які я накопичила для якихось реставрацій, ремонтів, вони так і складаються. Тобто я вам показувала, що я хочу ось ці свої шкарпетки зашити. Вони мене, як пам'ятаєте, протерлися, це через те, що я носила їх у взутті, але вони дуже теплі, я планую їх носити вдома, бо це пряжа з альпаки, як ви пам'ятаєте, і я не буду більше їх вдівати на якесь е, зимове грубе взуття. Так само в мене склалося чудово з цими шкарпетками. Це е, мій проєкт шкарпетки-негативи, шкарпетки для мене, шкарпетки для чоловіка. І а, в нього, а взагалі, в чоловіка протерлася п'ятка досить е, сильно. І я пробувала пров'язати п'ятку, тобто ділянку з діркою, а, знову. Це був цікавий досвід, але не буду вам показувати п'ятку, бо ці шкарпетки вже ношені, переношені. Я щаслива, що це склалося, тому якщо будемо мерзнути, то буде тепленько. Ось я зробила ось ці а, такі гребінець а, цього динозавра. А, значить, я спочатку скорочувала, скорочувала петлі в шапку, як а, зазвичай, да, зробила, а тут я просто їх підбирала зовні, ці петлі, і пров'язувала кожний зубчик окремо, тому що я бачила, до речі, в Пінтересті, що цю таку смужечку в'яжуть однією, не знаю, як це сказати, однією, однією доріжкою, так, спочатку набирають петлі, потім тут пров'язують, потім тут, тут, тут. Але я в'язала окремо, я вирішила так сильно не гратися, а, а потім знову її пришивати. Навіщо це мені? А дитина ще мою о, цю роботу не приміряла. Після В Т О ця шапка розм'якла і стала не такою дубовою, не такою грубою, і вона подовшала, витягнулася. Це мене радує, тому що якби це було інакше, то було б шкода. Я сподіваюся, що з цим підворотом шапка буде закривати вушко. Ну і ось ви бачите мої готові, ну, скажімо, відремонтовані в'язані шкарпетки. Тепер в мене знову, скажімо так,
Відновлена ця пара, вони теплі, я буду носити їх здебільшого вдома. Ось чудова в'язана шапочка для моєї дитини, і я покажу вам, як вона виглядає на моїй дитині. Всім привіт! Я сьогодні зайшла несподівано в магазин, де все для подарунків і таке інше. І дивіться, скільки тут багато всього для рукоділля. Дивіться, ціла купа. А я таке шукала, не могла знайти. <clears throat> Але це не головне, подивіться, скільки тут пряжі. Не думаю, що вона вся дуже класна. Дивіться, який класний моточок. Я ось такий моточок цієї фірми бачила в іншому магазині тільки що. І там начебто було шерсті більше. Не пишуть зараз, що тут у нас. А мені таке здається, що це все-таки вовна. Бо виглядає так більш, більш серйозно, ніж оці акрилові ниточки. Да? О, отаке непогане щось. Що тут ще? А дивіться, щось цікавого. А, бачите, моток, нитки. Ось таких от, вона кольорова, оця трикотажна така нитка. А, але, ну, такий моток досить великий. На жаль, тут немає цінника, то, мабуть, пів кіла. А ось дивіться, наборчик. Наборчик з таких кольорів. Ось. Таке щось цікаве є, кейк такий. Не знаю, що воно з себе представляє. А... Ой, що тут у нас? Що тут у нас? Поліакрил ба... бавовна. Ну і всього такого. О, тут щось такого типу мохерчика. А, симпатичний, але це я таке думаю, що то якийсь акрил. Що у нас тут є ще цікаве? Дивіться, яка весела розфарбовка. І ось яка прикольна. Але, на жаль, на жаль, воно все-таки стокове, не, не той. Ось мені ще подобається. Дивіться, який цікавий моточок, такий гарненький, да? М-м-м. Що тут у нас є? Не пишуть, але коштує сімдесят крон. <laughs> Що ми маємо, не знаємо. А ось дивіться, господи, це ж, це ж такі різдвяні кольори. Це ж різдвяні кольори, це дуже гарно так. Ну, звісно, що це, це бачите, ця велюрова ниточка, але цікаво. М-м, Он, яка гарна теж така приємна ниточка. А ось, подивіться, які ніжні кольори. Ось такого вже хочеш в'язати. Десь склад захований в цих маленьких моточках. А ось це, дивіться, так схоже на Drops Nord. Трошечки норі. Що воно таке норі? сто сорок п'ять метрів. Тут в нас поліакрил, нейлон і поліестер. Ой, дивіться, просто, просто, просто щось таке гарне, класне, але шкода. І о, дивіться, таке, це таке типу Крисмас, як у Газал було, да? Таке на іграшки якісь. О, така собі гарненька бавовна. Схожа на шипіс, але, але, звісно, грубша набагато. А ось дивіться, максимум кілограм, дев'ятсот шістдесят п'ять метрів. Класні кольори. І ось такі, бачите, великі кейки, скільки їх тут. О, ну можна, звісно, розгулятися. З якогось такого схожого нас а, дівчата плели на собі а, подушки. Слухайте, це ж я тут можу знайти нитку на помідора Сашку. А ну подивимось, чи є тут щось червоне. Червоне помідорне. Томатне, так? Все гарне, все класно. Взагалі хочу сказати, зараз увесь світ готується до Різдва. Ну, принаймні, тутешній ось ще на Новий рік щось таке, якісь іграшки зробити. Гарні. І ось якраз, дивіться, сидить. Дід Морозик зв'язано з таких ниточок. М? М? А он що за ниточка? Така приємна, така справді здається, ніби це вовна. Стовідсотковий акрил, поліакрил. Ну ось, ось така, така знахідка в мене дуже захотілося вам показати, бо тут справді на творчість тут можна розгулятись тільки так. А, дивіться, яка травка. Травочка.
Ви побачите трошечки, не знаю, шок-контент чи, чи ні. Ось таку е, долю, яка доля цікава е, сталася з ось такими спицями Pony. Що я з ними зробила, і в цьому мені допоміг светрик, який я, як і планувала, дуже хотіла подовжити.
Ви не повірите, чим я зараз займаюся. Ось в мене пилочка для нігтів. Я підпилюю, підпилюю <laughs> спиці Pony дерев'яні, тому що вони дуже гострі. А пам'ятаєте, я вам вже розповідала про них.
Дуже гострі кінчики. Як мені вирішити проблему цих гострих спиць? Я взяла звичайну пилочку для нігтів і просто попиляла ці, ці спиці на той, на той пилочці. І тепер а, вони в мене, ну, у всякому разі, я а, орієнтувалася на спицях Symphony, і тепер вони хоч трошечки, трошечки, ну, не такі гострі, як е, були. Тепер пальцем, ну, не так, е, ну, трошки колко, але не настільки, і принаймні, коли я в'яжу, я вже не відчуваю болю. Ось. Я розповідала про ці спиці вам вже і про те, що я мусила відкласти. Я пам'ятаю, що я витратила на, на них сто крон, і мені було шкода, що я витратила навіть, ну, досить, ну, я вважаю, що це велика ціна за спиці, хоча, ну, це така собі ціна середня, але вони стільки коштували, буцімто це якісь спиці, знаєте, дуже класні, там. Є, звісно, що спиці надто дорожчі, типу Mindful, там, Addi, таке щось. Але, ну, я вважаю, що дерев'яні спиці, ну, це навіть не якісь, не металеві, там, нічого такого. Тобто спиці є занадто дешевші, е, які не виглядають настільки жахливо, як ці. А, тому ось таке в мене рішення, до чого я це веду. Можливо, в когось є такі проблеми, то пилочка для нігтів може стати вирішенням. І а, взагалі таким чином в мене спиці ці вернулися до мене, в мій арсенал, да? І я задоволена у всякому разі, що я можу ними в'язати, коли це мені буде, ну, надто потрібно. А, хоча наразі я навіть прилаштовуюся на, на те, що вони довгі, бо вони двадцять сантиметрів на п'ятнадцять. Але, в усякому разі, проблема вирішена. Такий светрик в мене вийшов. Він став довше, якщо пам'ятаєте, як було раніше. У мене залишилося від кожного рукава ось такі два малесенькі моточки, бо я остань, останок моточку поділила навпіл і до кожного рукавчика окремо дов'язувала. Я дуже задоволена цією пряжею. Хочу сказати, що коли я в'язала, по-перше, я згадувала ті моменти, коли я в'язала його рік тому, я Відчула задоволення від процесу знову і подумала, що, знаєте, це така класна пряжа, від якої немає е- катишків. Тобто вона не пілінгується. Моя дитина проносила його рік, не скажу, що дуже активно, так, звісно, що почала носити е, моя дитина цей светрик з дев'ятнадцятого грудня минулого року і до березень-квітень включно цього року, вже починається друга пора цього светра, і знову ми сьогодні його наділи. Ви побачите трошечки, що він себе представляє знову ж таки. І тепер це став светр такої класної довжини на дитину чотирьох-п'яти років. Я цьому дуже рада. І а, про цей а, моточок, це, про цей светр це ще не все. В мене є, а, зараз покажу, а, ось такий залишок. А, на жаль, ця пряжа вам колір зовсім не передається, як то є насправді. Він такий якийсь у вас, не знаю, більш теплий зелений, хоча він і є теплий, але цей колір неймовірний. Я подумала, що з цих тридцяти грамів я скоріше зв'яжу собі а, рукавички, бо в мене рукавичок немає наразі. Сподіваюся, що мені вистачить. Вона не дуже колюча, хоча синові колючий светрик, і тому ми носимо його на водолазку. А пряжа в мене має ностальгічні згадки про моє рідне місто, з якого а, я взяла ось цей моточок, він пішов сюди і буде ще далі використовуватись, тому я тільки в роздумах, чи буду я під, додавати у підмот ще одну нитку, але поки не знаю. Ну і залишки, тому будемо гратись далі. Ну і а, про спиці, дівчата, спиці, шок-контент зі спицями а, не пішли в працю, і я дуже рада, що мені вдалося а, їх реабілітувати для себе. Скажіть, чи бувало у вас таке, що ви підпилювали спиці? Е, ну, я знаю, це, мабуть, смішно, але справді це мене врятувало, і я чудово тепер почуваю їх на своїх руках. А, ну і на додаток хочу на, на останок хочу сказати, що, дівчата, я нічого не купила в тому магазині пряжі, який я вам показала, тому що я потім зрозуміла, що я хотіла взяти собі моточок, який такий різдвяний був велюровий. Я зрозуміла, що в мене немає ідеї, що в'язати з нього, і подумала, якщо в мене немає ідеї, то навіщо я буду витрачати на це кошти? І я купила більш потрібні речі, і На цьому мій візит туди закінчився, бо там продавалася не тільки пряжа, як ви зрозуміли. Просто я маю його собі на увазі. А на цьому я закінчую своє відео. Розкажіть, будь ласка, чи бувають у вас в'язальні саме ремонти і е, що саме ви ремонтуєте? Чи ремонтуєте ви шкарпетки, да? Бо, е, чи ви кидаєте їх, бо мені, наприклад, шкода було викинути шкарпетки, які я зв'язала, а потім на яких протерлася п'ятка. Ну і взагалі, е, я вважаю, що продовження светру для дитини, для себе, якщо є залишки пряжі, це нове життя класної речі, яку ви зв'язали до цього, і взагалі це має раціональну складову. На цьому все. Дякую вам за перегляд, вдячна вам за коментарі, лайки і пишіть свої запитання, що вам буде цікаво. Буду рада кожному з вас. Дякую.